Вітаю, друзі! Мене звати Євгенія Кутнова і ви на YouTube-каналі Код 4.5.0. Я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, військовослужбовця Збройних сил України та політолога Кирила Сазонова. Кириле, мої щирі вітання вам.
Вітаю, радий вас бачити.
Навзаєм. Перед тим, як ми перейдемо до обговорення важливих тем та новин, попрошу глядачів, будь ласка, підписатися на наш YouTube-канал, а також на телеграм-канал нашого шановного гостя. Там цікаві новини та цікава аналітика із фронту і не тільки. Кирило, давайте розпочнемо з новини про те, що 12 загиблих, 25 поранених. Збройні сили України завдали ракетного удару по командному пункту 83-ї окремої десантно-штурмової бригади Російської Федерації на території Курської області. І все це сталося під час урочистої побудови з нагоди річниці утворення бригади. Пишуть, що теоретично це могли бути атакамси. Можливо, що вам відомо і як настрій росіян після цього?
Ну, це не перший раз ми завдаємо ударів в Курській області і атакамсами, і хаймарсами по їх скупченню. І насправді і ми, і ворог навчається потрохи, тому що скупчення – це вирок, це мішень. Але, ну, якщо погано навчається, як вони кажуть, йшли в Україну на навчання, ну, ЗСУ навчать і приймуть залік. Ось прийняли залік у цих. Так не було <laughs> річниця створення бригади, в них знов вистачило розуму пошикуватися біля штабу і відразу прилетіло. Це не перший раз, насправді, і наша 41-ша бригада тут тримає позиції. Ми тут з самого початку в Курщині. І був епізод, коли вони штурмували нашу позицію теж великим скупченням на бронетехніці, вийшли, розгорнулися 810-та бригада морської піхоти, сумнозвісна. І по них вдарили одним хаймарсом, і на цьому штурм було завершено, бо нікого не залишилось. Навіть там фрагментів двохсотих не залишилось, вони довго-довго думали, де ділись їх люди та техніка. Тому так, коли ворог збирається разом, це чудова мішень. Це чудова мішень для ракет. І позіхаючи, кажемо, якщо б ці ракети і цей дозвіл був у нас ще не в 22-му році, було б набагато-набагато краще зараз.
Кирило, скажіть, будь ласка, в принципі, після надання ось цього дозволу, якимось чином, ну, тобто ситуація змінилася на території Курської області? Ну, легше, можливо, трохи вам стало. Ну, от які ваші відчуття особисті?
Ну, розуміємо, що немає якоїсь такої суперзброї, наприклад, зірки смерті там з зоряних війн, яка з'явиться і за тиждень все зміниться. Такої зброї не існує ані в Росії, ані в нас, ані в Сполучених Штатах, ані в Китаї, ні в кого. Тільки сукупність факторів працює. А по сукупності факторів так. Потрібна зброя, потрібна БК, потрібні міномети, кулемети, далекобійні ракети, дрони і, звісно, дозволи без обмежень, щоб їх використовувати. Ситуація трохи змінилася, ви ж бачите, завдали удари по одному складу з кабами. Ці каби не полетять на Запоріжжя, не полетять на Покровськ, на Костянтинівку, на Краматорськ, ці каби не впадуть у Харкові на епіцентр на яких.
Це спрацювало. Завдали ще якогось удару, це все не буде використано проти нас. Тобто ми, можливо, цей результат не бачимо, але загалом воно працює. Але такого, щоб все змінилося відразу, такого не буває. Має все працювати, ну, дуже багато факторів. Звісно, ну, кожен вдалий постріл такий, це знищення 30 чи 40 там осіб одним ударом ракета, атакамса. Ці 40 не будуть воювати вже проти України ніколи. Набагато краще. Хтось з нас залишиться живим, хтось залишиться цілим, десь ми виграємо щось. Але так сказати, щоб, ну, все змінилося принципово, ну, нема такої зброї зараз.
Кирило, у мережі є відео, де бійці 41-ї вашої бригади якби добивають техніку ворога, а також піхоту морпіхів із 810-ї, також цієї бригади, про яку ви на початку нашої розмови згадали. Розкажіть, в принципі, про успіхи от вашої бригади так останніми днями. Можливо, якісь такі цікаві випадки. Що ви?
Ну, про те, як Хаймарсом накрили їх при штурмі, я вже розповідав. Багато відбувається різного. Наприклад, вони штурмували днями на багі нас. Ну, це ж найважливіше зараз при наступі, при штурмі, це перетнути відстань від власних позицій до позицій, які ти будеш штурмувати. Саме там ми намагаємось знищити максимально. Працюють міномети, працюють кулемети, працює арта. У нас в 41-й бригаді, я завжди кажу, мабуть, найкраща арта у Збройних силах України, найдосвідченіша. Це дуже цікаво, кстати, коли ми познайомилися ще давно досить. Це хлопці, дівчата досить молоді, планшети, знають математику добре. Ось, це не такі, не бородаті мужики з кулеметами, а <laughs> така сучасна війна, сучасні воїни. І 11 багів пішли до наших позицій, відразу їх залишилось 5 з 11, їх накрили першим же залпом. Ці 5 заховалися по зеленках, по посадках, шукали їх до вечора, вночі вони якось вибиралися. Наші хлопці помилково, ну як помилково, тут дуже змінюється ситуація постійно, тобто дуже-дуже різко, навіть порівняння з Донбасом, не те, що немає постійної лінії зіткнення, постійно бої, постійні маневри, і ти можеш, дорога, по якій ти їхав вечором, зранку вже не проходиться ніяк, але та, що було вчора закрита, зараз по ній можна працювати. Наші хлопці влетіли прямо в тил ворога. Дві машини з мінометниками, попали в засідку в таку, відстрілялися, втратили, на жаль, одного хлопця, в чотирьох виходили. Поки виходили, без автівок, автівки розбиті, звісно, угнали ворожий ЗІЛ. І на ньому доїхали вже до наших. Ось зараз ЗІЛ у нас стоїть, ми його потрохи ремонтуємо, трофейний, віддали мені. Ось, ну, таких випадків багато досить. Насправді, ну, звикаєш до цього і, мабуть, не звертаєш увагу на щось цікаве, що буде цікаво цивільним.
Так, Кирило, скажіть, будь ласка, коли ви кажете найкраще, так у вас артилеристи, <laughs> звичайно, так. Коли ми кажемо про героїзм, а от ваших захисників, так, наймолодшому, скажіть, будь ласка, можливо, скільки так у вашому підрозділі і, можливо, так, найстаршому. І от коли ви говорите, так, був випадок одна.
О, я вам зараз приклад дам чудовий. В нас мінометний взвод в РВП.
Угу.
Один розрахунок, наймолодшому Саша Шкет 22 роки, він пішов добровольцем в Голосіївську тероборону, потім приєднався до ЗСУ, він пішов 19 років, зараз йому 22. Його побратиму, який з ним працює з мінометом, 51 рік. Тобто в них загалом немає тем, про що розмовляти, про що казати у вільний час. Але працюють удвох, працюють дуже чудово, це мінометний розрахунок наш, дуже гарний, працюють, ну, просто чудово. А так, ну, люди взагалі різні. Саме там же у мінометників є циган, є ще хлопці 22, 23, 24 роки. У нас насправді в бригаді молодих добровольців досить багато. Це саме не мобілізовані, це саме контрактники, хто пішов добровольцем, бо до 25 років, а раніше до 27 не мобілізували на фронт. Вистачає молодих хлопців, вони, звісно, краще, більш швидше навчаються, фізично більш виносливі. Ну, так ось складується. Вистачає молодих хлопців.
Кирило, а що вас найбільше вразило у цій війні? Можливо, якщо ми говоримо про останній період саме на території Курської області.
Ну, що вони до Курської області відносяться так само, як до України. Вони зносять вщент все. Ось що мене на Курщині вразило. Це таке враження, що ну ось, як воно називається, я не знаю, хутор, 4 доми. Вони скидають на ці 4 доми 3 каби. Там на поверхні не залишається нічого. Їх не цікавить місцеве населення, яке залишилось, хоча воно залишилось тут. Вони сидять по підвалах, хто не виїхав, не хоче виїжджати, теж чекають, чим все закінчиться. Росіяни виходять з того, що тут немає взагалі ані місцевих, ані їх населених пунктів. Вони зносять, все тут буде випалена земля. Те, що вони зробили з Херсонщиною, з Запоріжжям, ну, з Запорізькою областю, з Донеччиною, з Вугледаром, там, з Соледаром, з Бахмутом, з Авдіївкою, вони те саме роблять і тут. Ну що ж, хоч побачать, як воно виглядає, коли приходять звільняти росіяни.
Кирило, всі наші захисники – герої. Скажіть, будь ласка, але от для вас приклад героїзму, який у вашій пам'яті от назавжди лишиться? Який це випадок?
Да багато, багато історій було, коли Коли хлопці опинились в дуже важкій ситуації, визвали по рації командира роти нашого. Так і так нас з трьох сторон тримають, нам перерізають все, що робити, треба наказ на вихід. Він каже, 5 хвилин. Хлопці вважають, що 5 хвилин це він буде зі штабом зв'язуватись, щоб отримати якийсь наказ. Ні, за 5 хвилин вже за ними приїхав особисто. Такі історії бувають. Бувають, ну, насправді тут кожен день щось трапляється таке. Насправді ми до героїзму відносимось дуже-дуже скептично, тому що коли хтось робить героїчні вчинки, це значить до чого щось десь було не розраховано. Це має працювати як механізм, просто понятно, як ти спланував, так і має бути. Але планування то таке, і героїзм – це наслідок помилок зазвичай. Таке є. Було хлопців під Часів Яром відрізали, вони в п'ятьох сиділи, їх відрізали з трьох боків ворог, четвертий бок прострілюється, прорватися до них ніяк неможливо, не витягнути їх, не передати їм щось. І десь 4 дні ми їм скидали з дронів все. Воду, БК, харчі, все з дронів, оператори працювали. На четвертий день ми їх розблокували, вони відійшли до нас. Ну, такі історії бувають, смішні історії взагалі. Ми лежимо в засідці, там така тропа по балці проходить, і можливість під цієї балці зайти нам в тил. І кожна нова група ворога вважає, що це вона знайшла цю тропинку, і вона по ній зайде нам в тил. І кожен раз вони змінюються. Тобто ми там груп 5 поклали за тиждень. І ось ми лежимо, у нас снайпер, з боку автоматники, кулемет, вночі чекаємо, і наш побратим, ну і ми ж на раціях всі, кожен передає, там, я відійшов в туалет, відповз. Ось. А тут один постіснявся молодий хлопчина сказати, що йому треба в туалет, і він тихонечко-тихонечко поповз назад в тил. Потім повертався. Коли він повертався, його почули. У нас команда по раціях на 6 часов, ну це позаду, якийсь двіж. Ми всі міняємо позиції, і він по рації каже: хлопці, вибачте, це я повзав покупити. Кажу, нічого, повернемось, покакаєш заодно. <laughs> Такі історії бувають.
Це життя, так і ваші умови. Кирило, скажіть, будь ласка, а як характер бойових дій от останніми тижнями змінився? Кількість штурмів росіяни наразі збільшили?
Так, вони, здається, дуже-дуже стали поспішати. Тут гаряче було насправді від самого початку було дуже гаряче. Але зараз ми розуміємо, що Путін дуже хоче вижати нас з Курської області понад усе. Це така ціль. І президент навіть про це казав, що до 20 січня Путін дав наказ зачистити Курську область. І було це і до кінця августа, і до 1 жовтня такі накази вже були. Бо ми розуміємо, що якщо почнуться перемовини, якщо Трамп буде наполягати на перемовинах після 20 січня, То росіяни завжди, там і Лавров, і Путін, і всіх такі говорящі голови казали про те, що, як це російською, надо учитывать реалии, сложившиеся на земле. Ну, тобто натякаючи на те, що лінія розмежування, лінія зіткнення стане таким кордоном, офіційним, неофіційним, але ось буде так. І вони це своєму населенню, мабуть, будуть пропонувати це прийняти як перемогу. Мов ми відшматували від України якусь частину території, здобули, наш Путін великий завоеватель, полководець, собиратель земель. Але все це не буде працювати, якщо частина Росії, як Царьов написав, канонічна територія, якщо частина Курської області захоплена нами. Тобто такий розмін, може, неравнозначний, але теж продати це як перемогу буде дуже важко. По-друге, політичний момент. Путін завжди каже, що, ну і Путін, вся його пропаганда, ця машина, ця пропагандистська, каже про те, що СВО йде за планом. В них же не війна, в них спеціальна військова операція йде за планом. Повільно там, може, не так швидко, як вони хотіли, але все за планом, все спокійно, все нормально, ми так і розраховували. І зараз його питають і в Пекіні, і інші, і союзники, і партнери, і власне населення, і Захід. Кажуть, а за яким таким планом Збройні сили України опинились в Курській області? Що ж то за такий план у вас був хитрий? <laughs> Заманити Збройні сили на території Курської області. Тобто над ним сміються вже, а смішний диктатор, не страшний, а смішний – це ганьба, це просто провал. Тому виправити це він намагається якнайшвидше. Тому вони зараз поменше вже кажуть про за планом, менше кажуть про лінію розмежування, їм треба це виправити.
Угу.
Тому вони дуже намагаються. І, звісно, коли такі штурми, які, ну, це для військових найбільший кошмар у будь-якій ситуації, коли ти працюєш не виходячи з реалій, а виходячи з того, що в тебе є якийсь дедлайн, якась дата і щось треба зробити срочно, зараз, не рахуючись над цим, це завжди втрати, це завжди погано. Зараз вони в цій ситуації за 5 днів такого контрнаступу, контратак в Курській області, за 5 днів вони втратили, це для прикладу завжди беру, за перші 5 днів вони втратили 77 одиниць бойової техніки. 77 одиниць, при тому, що техніки в них небагато вже, ну як ще є, але склади вже показують дно. В кінцю 25-го року техніки вже не буде, вони вже у Північній Кореї беруть саушки, вони навіть з Мосфільма забрали техніку, передали у війська, тому що вони її втрачають. І тут 77 одиниць за 5 днів. Це дуже-дуже важко. І якщо ми при наступі, по наших розрахунках, ми наступаємо, наступаючи завжди втрачає більше людей, аніж той, хто в обороні, але наступаючи в Курській області, ми втрачали втричі менше людей і техніки, аніж ворог. Такого, мабуть, не було в історії, за виключенням тих випадків, коли ворог просто біг. Росіяни пізніше кажуть, що насправді було навіть 1 до 5 втрати. Ми наступаємо, а вони втрачають в 5 разів більше. Зараз, коли ми в обороні, то тут, звісно, взагалі інші цифри. Ну, просто тут Втрати в них дуже великі. Ми бачимо, що вони затикають ці дири саме тому, що Курська область важлива. Вони перекинули сюди, ну, 810-ту, то про неї ми казали, 155-ту морську піхоту вони перекинули з Торецька. Якийсь підрозділ навіть з ключового для себе Покровська перекинули. Готувався наступ на Запоріжжя, кажуть, що він готується і зараз, я вже не знаю, це інформація до Генштабу, до розвідки, але те, що я знаю, що наступ на Запоріжжя масований готувався, вони концентрували сили, але основна ударна штурмова сила, це, мабуть, один з найкращих російських підрозділів, це 76-та десантна дивізія. Зараз десь 76-та, вона на Курщині, тому що вони не вивозять, не витягують тих сил, які є, не вистачає, вони перекидують сюди навіть десантуру з Запоріжжя, тому що їм треба нас звідси видавити. Тому тут досить жарко і буде досить жарко.
Кирило, ви нещодавно були на зустрічі із головкомом Олександром Сирським, і після цього ви зробили такий допис і сказали, що головком говорив не тільки про нашу оборону, а й про також контрнаступальні дії. Про те, що можна говорити на сьогоднішній день. Угу.
Ну, насправді так, главком казав, що ми працюємо в обороні. Був дуже критичний момент під Курахово на Покровському напрямку. Було дуже важко. Потім ситуацію виправили, знайшли резерви, підтягнули, закріпилися, десь тримаємо, десь відступаємо. Тримати просто шматок землі, втрачаючи особовий склад, ми не можемо собі просто дозволити. Але він сказав, що працюючи в обороні, війну виграти неможливо. Ми маємо контратакувати, ми маємо контрнаступати. Це справедливо і для війни, і для спорту. Ми розуміємо, що неможливо виграти футбольний матч просто в обороні, неможливо виграти боксерський поєдинок просто в обороні, неможливо виграти війну просто в обороні. Ми маємо завдавати контрударів, працювати активно. Для цього, звісно, треба ресурси, треба час, треба шукати слабкі місця ворога. Це все працюється. Ну, так само було і на Курщині. Вони не чекали, що ми зайдемо. Вони готували свій захід. Вони вважали, що вони нам зв'язали руки там, там, на Харківщині. І тут повторимо Харківщину. Зайдемо зараз у Сумську область, тут їм устроїмо загрозу Києву, загрозу Чернігову, загрозу Сумам. Будемо на Харків з іншого боку поглядати. А ось за 2-3 тижні до того, як вони це зробили, зайшли ми. І зараз бойові дії йдуть на Курщину, і вони вже дивляться, куди ми можемо піти, де нас перекрити, де сконцентрувати війська. Їх там більше як 50 тисяч вже, відтягують туди все, щоб нас стримати. Ось така гра. Треба шукати. Ну, про це Сирський теж казав, що немає сенсу навіть в командирах, які знають тільки лобовий штурм. Нам потрібні креативні, розумні командири, які знаходять такі шпаринки, такі несподівані для ворога ходи. Ну, ми маємо перемагати інтелектом, перемагати просто кількістю ми не можемо. Ворога просто більше. Ми маємо бути розумнішими за них.
Кирило, можливо, вам відомо про ситуацію на Харківщині, зокрема на Куп'янському напрямку. От повідомляється, що окупанти на човнах форсували Оскіл ще й біля Масютівки, і це вже другий плацдарм ворога на західному березі річки Оскіл. І ворог намагається укріпитися південніше Дворічної. Ну, Генштаб так офіційну інформацію це не підтверджував. Можливо, ви спілкуєтесь так із нашими захисниками. В принципі, як ви вважаєте, ось ці форсування, вони наскільки є для нас небезпечними?
На жаль, по Куп'янську я дуже мало що знаю. Ми там воювали до березня минулого, ну, до березня цього року, потім пішли на Часів Яр. Тобто я цю місцевість знаю. Форсувати Оскол важко, захопити плацдарм важко, якщо вони це зробили, але питання в іншому. Буде як на Часів Ярі з пересіченням, ну, форсуванням каналу, кажуть, хоча там води нема, там труби йдуть бетоном. Ти переходиш групою, ти закріпляєшся, все, ти захопив плацдарм. Далі що? Тобі потрібна постійний зв'язок зі своїми, постійна логістика. Ти витрачаєш БК, ти витрачаєш міни, снаряди, ну, снарядів там нема, вони перейшли штурмовими групами, якщо перейшли. Ти витрачаєш просто патрони, гранати, ти їш харчі, п'єш воду. В тебе є поранені, тобі треба їх евакуювати, треба отримати поповнення. Це через річку це робити важко, ти під прицілом. Тобто такі плацдарми, вони мають сенс, якщо ти перейшов і посунувся, посунувся далі, а за твоєю спиною вже є нормальний шлях, нормальна переправа чи будь-що, щоб забезпечити логістику. Без логістики воювати неможливо. Якщо вони просто просунулись, захопили ці плацдарми, то наші їх там поступово просто зітруть. Просто зітруть, розстріляють. Без логістики це неможливо. І відійти буде важко. Знову форсувати річку в зворотньому напрямку. Так на Часів Ярі теж було, коли декілька груп перейшли канал, закріпилися, і там теж по соцмережах я бачив, пішла паніка, все, ворог прорвався. Ну що прорвався? Прорвався, ми їх відрізали, логістики нема, ми їх поступово стираємо. І вони не знають, що робити, як відступити, як відійти, чим відстрілюватися. Тому таке форсування, воно має сенс в динаміці. Якщо в них є ресурси для динаміки, то це буде питання і тим, хто там воює, це для них проблема. Якщо в них нема ресурсів для того, щоб це розвивати, то ці плацдарми будуть стерти.
Кириле, давайте поговоримо трохи про кадрові призначення. Володимир Зеленський, зокрема генерала Драпатого, призначив командувачем сухопутних військ України замість Олександра Павлюка, заступником головнокомандувача Збройних сил України став Олег Апостол, а командир 93-ї бригади Павло Поліса був призначений заступником керівника Офісу президента. В принципі, як ви вважаєте, ось ці призначення, вони про що свідчать? Ну, мається на увазі, коли ми говоримо про бажання президента перезавантажити тоді військове керівництво, чи як це розуміти?
Ну, це про те, про що я казав і главком у тому числі. Люди, які показали себе гарно з точки зору бойових дій, вони мають рости. І командир взводу має стати командиром роти, якщо він впорався. І командир роти має рости до комбата, комбат до комбрига. Так ми бачимо і рост. У Драпатого, у Апостола дуже, дуже гарна репутація серед військових. Їх дуже поважають. Тому те, що вони ростуть, це логічно, це гарно. Те, що військовий, дуже поважний командир 93-ї бригади, насправді військові не дуже хотіли його відпускати, він теж його поважають. <coughs> Те, що він йде в офіс президента, це спростить весь ланцюжок прийняття рішень. І коли військові з бойовим досвідом йдуть наверх, щоб там приймати рішення, щоб консультувати, давати поради, як зі своїм баченням, зі своїм досвідом, це дуже добре. Недаремно президент його туди забрав, і недаремно відразу голова Офісу президента Андрій Єрмак сказав, що це дуже добре, що бойовий командир з бойовим досвідом буде зараз працювати з нами. Там приймається багато рішень, які так чи інакше відразу відбиваються на ситуації на лінії фронту. І коли ти розказуєш цивільному, це одне. Коли там є твій командир, який знає, як що працює, де і як все воно насправді працює саме зараз, а не 20 років тому. Це дуже добре. Це гарне рішення. Ми воюємо, вся країна воює, воюють не тільки військові, воює вся країна. І так, військові потрібні, які знають, як це працює, і з точки зору логістики, і з точки зору бойових дій, з точки зору всіх питань, військові мають бути на ключових місцях і у центрах прийняття рішень. Це логічно, тому що вся країна воює.
Безугла одразу написала, що все пропало. Бойових командирів забирають такі з важких ділянок фронту, і все це позначиться, знову ж таки, і втратимо Покровськ, і втратимо Донеччину. О, як би ви на це відреагували?
Я бачив цей допис Мар'яни Безуглої. Я вчора ввечері навіть сидів, писав відповідь про те, що ми не втратимо Донеччину, не втратимо агломерацію Константинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ, як вона каже, до 20 січня. У нас трохи більше гарних командирів бойових, ніж вона вважає, тому нехай не переймається і нехай не лякає людей. Ну, я подробно розписав, чому і як йдуть бойові дії, де йде наступ ворога з Торецька, з Часів Яру, де Ліманський напрямок, де Покровський, і те, що ми не втрачаємо Донеччину 20 січня, мені здається, це маячня. Тому пані Мар'яна трохи панікує. Насправді, нас чекає важкий період, і не тільки на фронті. Ця зима буде дуже важкою. Ми бачимо удари ворога по енергетиці дуже важкі. Мені здається, два потужних удари за 2 тижні було. Ми бачимо, як енергетики все виправляють, як ремонтують. Ми розуміємо, що ППО не захистить нас. Ми переймаємося тим, що в тилу. Я ж кажу, воює вся країна. Ми підтримуємо енергетиків, ми сподіваємося, що у вас там буде все більш-менш. Але ось, бачите, ми переносимо з вами ефір, тому що у вас немає світла.
Це не вина енергетиків, це провина ворога, який дуже активно по них б'є. І мені здається, депутати мають цьому приділяти більше поваги, а не лізти з парадами для бойових командирів і не лякати населення тим, що ми щось втратимо до 20 січня. Це моє особисте враження, але мені здається так.
Кирило, щиро дякую вам за детальний аналіз подій, дякую за всі ваші цікаві відповіді, за те, що ви завжди знаходите та приділяєте свій час нашим глядачам. І безмежна подяка вам і всім нашим захисникам за оборону нашої країни.
Дякую.
Кирило, і подякую нашим глядачам також за підтримку. Друзі, я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube-канал Код 4.5.0, поширюйте, будь ласка, це відео. Таким чином, думку Кирила Сазонова зможе побачити та почути якомога більше людей. І підпишіться на авторський YouTube-канал, на телеграм-канал, перепрошую, нашого шановного гостя. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі у наступних ефірах. Кирило, чекатимемо вас у нас у гостях. Дякую.
Дякую.